Слава Україні, героям слава і смерть тим клятим москалям. Так як Сашко анонсував відеоогляд станції евакуації фреону, ну, тому я вирішив записати невелике відео. Е, ну, давайте, мабуть, запустимо, хай воно качає. А в процесі я вам розповім, чого, як і куди, чого робив. Так, система звакуумована, все підключено. Пустий балон був три дев'ятсот п'ятдесят. Я туди трохи п'ятсот сім насипав. Показує чотири чотириста, ну майже кіло. Зараз запустимо, побачимо, скільки воно буде качати. Зараз у нас п'ятнадцять тридцять чотири. Побачимо. Ну, після перегляду купи відеороликів, хто як, що, куди робив, ну, вибрав саме, мабуть, на, на мій погляд, найкраще. Єдине, що хотів компресор з кондиціонера, ну, в мене такого не було, а був новий з вітрини, поставив його поршневий. Ну, побачимо, як він працюватиме. Може, щось комусь в цьому моєму, в моєму етому, е, проєкті не, не сподобається, але я художник, я так бачу. По конструкції можу сказати, що так, блін. Компресор поршневий, новий, не беушний, не купляв, був у мене, довго валявся, нікому не потрібен був, поставив його. Зробив масловідділювач з возвратом масла для компресора з фільтрів осушувачів. Потім зробив масловідділювач вже для масла, яке будемо евакуйовувати фреон. Там трішки заморочився, ну, фотки повикладую, там побачите, трохи гемору було. Ну, я так думаю, що повинно працювати.
Конденсатор зробив з випарника кондиціонера, напополам розпиляв, перепаяв, щоб був маленький, компактний. Вентилятори — це два кулера сто двадцять міліметрових на двісті двадцять вольт. Зробив, так скажем, виход під реле низького тиску, але китайці ще не при-, не прислали, десь в путі їде, приїде, поставлю. Місце вже є, провода виведені, тільки прикрутити і підключити залишилось. Це кран для збросу масла, яке буде евакуюватися. Бутилочку чи щось підставив, пшикнув, пішло. Ну, так як фреон чистий, масла там нема. Так, ну ось уже скільки пройшло. п'ять хвилин пройшло, чотири, триста грам відсмоктало, так скажем. Ну, будемо подивитися. Можна, конечно, перевернути жидкарем, пустить, бистріше буде. Корпус зробив з того, що було в гаражі, нічого не купляв. Там кусок алюмінію було для наружки, там десь уголки поварив. Важкуватий, конечно, двадцять сім кілограм получилось. Ну, якщо